Доброго всім раночку! Сьогодні вже 3 липня, і ми з вами святкуємо День птахів. День, як завжди, ми розпочнемо з розминки. Потім послухаємо і подивимося історію про таку пташку, як сова. А далі виготовимо її з покидькового матеріалу. Після цього проведемо зорову гімнастику пір'їнка і поспіваємо разом з музичним керівником пісні пташок. Поспостерігаємо за ними, пограємо у вікторину. Пташок навколо нас багато. Дізнаємось, чи знаєте ви їх? Батьки дізнаються цікаву інформацію про питний режим дитини влітку. Тож приходьте самі, приводьте друзів. Я вас чекаю.